Європейський парламент закликав президента Володимира Зеленського не підписувати скандальний законопроєкт п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять про реформу містобудування. п'ятнадцятого червня ухвалили резолюцію під назвою «Стала відбудова та інтеграція України в євроатлантичне співтовариство».
Застереження щодо використання майбутніх зусиль з реконструкції для внесення змін до законодавства таким чином, аби принести користь певним інтересам за рахунок рівних умов гри та прозорості. Закликаємо президента Зеленського не підписувати проєкт номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять про містобудівну діяльність.
Так, Європарламент застерігає, що такий законопроєкт, якщо його приймуть, буде вигідний окремим групам під час відбудови країни. Законопроєкт про реформування містобудування стурбував громадських активістів, архітекторів та міських глав міст.
Повне згортання децентралізації. Це по факту е, забрати е, повноваження громад. Тут же ще одне. От ми, я говорив, щойно відповідаючи на перше ваше питання, я говорив в основному за корупційну, да, складову. Але є ще одна складова – це інтереси громад.
Мовляв, цим документом замовник будівництва може самостійно обрати орган містобудівного контролю. На думку міських голів, це нівелює контроль міських громад над будівництвом і фактично легалізує самовільну забудову.
Цей закон фактично забирає е, у місцевого самоврядування, у органів місцевого самоврядування, у громади будь-яку можливість в містах впливати на забудову. Тобто забудовники отримують колосальні можливості і права, які жодним чином не контролюються з боку громади щодо будівництва, здачі цього будівництва. І навіть у випадку, якщо е, суди будуть визнавати рішення щодо будівництва незаконними, е, воно буде або завершено, або громада змушена буде його компенсувати.
Документ за задумом мав створити прозору систему містобудівного контролю та вирішити проблеми в галузі будівництва. Натомість він збільшує повноваження Міністерства розвитку громад та територій і передає йому невластиві функції.
Цей закон був прийнятий з численними порушеннями, без проведення необхідних консультацій, як це записано в нормативно-правовій базі України стосовно розробки подібних законопроектів, без узгодження з основними заінтересованими сторонами. Ну, в першу чергу мова йде про представників органів місцевого, ну, представників місцевого самоврядування і про архітекторів, і містить суттєві корупційні складові, про що говорили різні громадські організації.
Громадські організації та ЗМІ кажуть, президента дезінформують про те, що частина громад міст підтримують цю ініціативу. Та цю інформацію офіційно спростовує Асоціація міст України. Експерти кажуть, цим займається будівельна мафія, яка президенту розказує про нібито боротьбу з корупцією на місцях.
Президента переконують в тому, що давайте не будемо давати там корупціонерам, мерам, чиновникам, ну, на місцях заробляти. Хоча по факту, я скажу, вони найменш корумповані, бо вони залежні, ну, від громад. А заберемо все сюди. Оце логіка, це абсолютно корупційна логіка, якою керуються чиновники, які сидять в ушах президента, нашіптують і не дають накласти вето на цей закон.
Лобіювала законопроєкт голова фракції партії влади «Слуга народу» Олена Шуляк, яку ЗМІ пов'язують із забудовним бізнесом.